Всім привіт! В цьому відео розглянемо випадок заповнення роздруківки на момент, коли вийшов з ладу тахограф, або почав щось не так працювати, не так рахувати, або взагалі перестав працювати. В таких випадках дозволяється їхати, це не заборонено, але заповняється роздруківочка. Тахопапір з другої сторони, якщо подивитися з другої сторони на звороті, є ось така шкала, і тут пункти, які заповняються вручну. Розглянемо детальніше. Верхній пункт. Пишеться ім'я та фамілія, так само за допомогою транслітерації, як і на чіп-карті водія. Пункт нижче. Номер чіп-карти. Переписується також з чіп-карти водія. Державний номер транспортного засобу, на якому я їду. Далі йдемо по порядку. Ось цей пункт, стрілочка вправо. Пункт, звідки я виїхав. І ось цей пункт, спідометр, коли я почав роботу. Далі ставимо дату, обов'язково дата з підписом. І наступний момент. Ми з 12 ночі, ось є 00, зверху тут ідуть на шкалі числа, це є години. 0, 1, 2, 3, 4, 5 до 12. І ось тут йде продовження. Значить, я відпочивав до 5 ранку. В 5 ранку я почав роботу, грубо кажучи, став на молотки, обійшов машину туди-сюди, обходив і поїхав. Їду я, значить, 4,5 години. Кожну свою діяльність ми малюємо полосами. Їду 4,5 години. Далі ось тут роблю 45-хвилинну паузу, відстоюю і їду далі. Їду знов 4,5 години. Ось в мене руль, це їзда. Молотки — це робота. Конверти <coughs> ми не заповняємо. І ліжечко пауза. Така штука, вона має право на життя в тих випадках, коли вийшов з ладу тахограф до моменту прибуття на тахосервіс, щоб ту поломку усунути. Багато хлопців питаються, а що мені робити, коли в мене в дорозі вийшов з ладу тахо? Ось заповняється роздруківка ось таким чином.
Приклад роботи, їзди, відпочинку я взяв від фонаря. Прошу строго не судити. Ага, і забув сказати, що чим закінчуємо? Закінчуємо містом, в яке ми приїхали. Закінчуємо спідометр ось тут, на момент, коли закінчили роботу. І ось цей пункт 550 км — це різниця по спідометрах спочатку і на кінець. Тобто, скільки я кілометрів проїхав за ось цей інтервал часу. Оці всі <coughs> кілометражі я взяв, ну, з пальця. Можливо, і не можна за 9 годин в сумі проїхати 550 кілометрів зі Львова до Києва. Але принцип роботи ось такий, як на роздруківці. Дякую за перегляд. В наступному відео постараємося розглянути також, як заповняється роздруківка, але на момент переходу на кордон. На кордоні. Можливо, хтось ще такого не знає. Обов'язково ми це розглянемо. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.